При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Ми обіцяли вам сюрприз, пані Лілія. Сюрприз є. А, бачите, це, певний, буде секрет і для вас, можливо, і для багатьох наших глядачів успішно складеного ЗНО. Допоможе реп. Автором такої методики вивчення правил з української мови став колишній випускник Ігор Гавреш. Як колишній школяр він дійшов до створення незвичної методики. І чи працює вона? Дивіться самі.
Торік Ігор Гавреш був одинадцятикласником Буковинського природничо-математичного ліцею. Вчився добре, однак все одно хвилювався за результати незалежного зовнішнього оцінювання. Найпроблемнішим предметом для себе вважав українську мову. Юнак вирішив правила переробити у пісню, а її слова просто завчити. Реп-композиція складалася лише за умови правильного наголошення кожного слова. Помилка – і зникає ритм. Метод Ігоря спрацював, за українську мову хлопець отримав більше ста дев'яноста балів з двохсот. Він успішно вступив до Київського університету Тараса Шевченка, та все ж майбутнє вирішив пов'язати не з гуманітарними науками. Сьогодні юнак – студент першого курсу факультету кібернетики. Та на своїй інстаграм-сторінці Ігор продовжує ділитися секретами успішно складених іспитів. А нещодавно за підтримки друзів навіть зняв кліп на свою пісню для ЗНО під назвою «Наголос Генг».
Ігор, я вітаю тебе. Привіт, ти у студії «Сніданку». А, тут глядачі, там телеглядачі, тут сам міністр освіти і науки України.
Привіт, привіт.
У тебе є унікальна можливість ще раз скласти іспит. Будь ласка.
Давай, давай.
Доброго ранку. Ранковий стовідсотковий закладка, перепис порядковий, ринковий закрутка, квартал заробіток, довідник черговий, босоніж шофер, дрова чарівний, догмат, вимога, визвольний обруч, притчі рівнина, рукопис тризуб, поняття ознака, перекіс пітний, перепад партер, що добовий, дано дочка дробовий добий.
Отак, власне, вчаться у сучасних школах, а так вчаться сучасні учні.
Да.
Пані міністр Лілія Гриневич, сучасні учні, сучасна школа і майбутня українська школа і реформа. Дякую вам. Зараз невеличка пауза, сніданок триває, а ми скоро...